Головний тренер «Колосу-2» Артем Старгородський. Пане Артем, сьогодні ваша команда десь, можна сказати, втратила перемогу на останніх хвилинах. Чи задоволені ви результатом, чи задоволені ви грою своєї команди і взагалі ваші враження про цей поєдинок? Декілька слів.
Ну, знаєте, звісно, результатом не задоволені, грою моментами виглядали непогано, але так було так трішки браку, якого не потрібно. Але в цілому, якщо бути чесними, то результат закономірний, бо суперник создав, да, ну, достатню кількість моментів, котрі могли завершити і в першому таймі, і в другому таймі. Тому по результату він закономірний, але, <laughs> звісно, що не задоволений.
Не спрацювали сьогодні заміни, як це було в попередньому поєдинку проти Діназа. Як прокоментуєте заміни вашій команді?
Було би дуже добре, що кожну гру заміна робила результат. Але, ну, розуміли, хотіли трошки додати скорості в другому таймі, але, ну, не зовсім це вийшло. Ну, молоді хлопці, знаєте, хочеться більш стабільності, але зрозуміло, що десь, може, щось не вистачає там і інше. Ну, будемо працювати, будемо намагатися далі рости, розвиватися, але зрозуміло, що хочеться, щоб набагато швидше вони входили, знаєте, як зрослішали і в цей взрослий футбол.
Це третя нічия. А наступний поєдинок саме проти Тростянця. Тростянець, якому ви саме поступились в першому колі. Якось по-особливому будете готуватися до цього поєдинку?
Ну, зараз після гри у нас буде відпочинок, а далі буде тижневий цикл, і будемо готуватися по-особливо. Ну, будемо дивитись, будемо розбирати останні ігри Тростянця і будемо намагатися щось запропонувати.
Дякую вам.
Будь ласка.
Головний тренер футбольного клубу «Чайка» Вадим Хохлов. Пане Вадим, чи задоволені ви сьогодні результатом цього поєдинку, чи задоволені грою підопічних? Змогли все ж таки вирвати нічию в цій зустрічі? І загалом декілька вражень про цей поєдинок.
Ну, дуже непогано ми провели гру. Ми поки що відходимо більше все-таки від гри, від структури, від того, як наші футболісти виконують принципи, які ми їм пропонуємо. От сьогодні була дуже цікава гра бойова, багато ми моментів створили, тому по грі взагалі ми задоволені. Звичайно, є недоліки, але загалом, враховуючи якість сьогоднішнього поля, силу суперника, то ми маємо бути задоволені цією грою, і ми, в принципі, нам сподобалось. З приводу результату, ну, хотілося, напевно, сьогодні перемогти. Все-таки ми створили декілька непоганих нагод і, в принципі, в першому таймі достатньо непогано виглядали на фоні, знову ж таки, лідера чемпіонату. Але пропустили необов'язковий м'яч зі стандарту, тому довелось відіграватись. Ну, в принципі, нас влаштувала якість гри і відношення футболістів.
От саме в першому таймі нашої зустрічі був такий цікавий відтінок, коли саме повністю заволоділи ініціативою ваші підопічні, так, декілька нагод мали саме відкритий рахунок, але чого саме не вистачало саме в реалізації епізодів, моментів?
Ну, тут декілька факторів, напевно. Ми все-таки тренуємось на штучному покритті. Зараз довелося грати тут і, ну, достатньо, на жаль, ми вдячні за те, що нас приймає Макарів. Ми дуже любимо тут грати, насправді. Це історична батьківщина Чайки, можна так сказати, тому нам нарікати нема на що, але все-таки відскоки, там такі певні моменти, вони накладають відбиток, і тому це могло вплинути. Плюс, знову ж таки, холоднокровність наших футболістів в завершальній фазі атаки, там десь, можливо, треба прибирати емоції, більш спокійно реалізовувати такі моменти, які там у нас були. Але так склалось, не хороший все одно. Позитив в тому, що ми ці моменти створюємо, насправді. Поки що нам цього достатньо. По реалізації ми трошечки вже будемо працювати більше і зимою, і ближче до наступного, ну, кола чемпіонату.
Прокоментуйте епізод з жовтою карткою, яку саме ви отримали від головного арбітра нашої зустрічі.
Ну, все справедливо. Я достатньо емоційно себе веду на лавці біля поля. Мені, ну, інколи важко себе тримати в руках, я над цим працюю, але все по ділу, арбітр так вирішив, і дійсно це була незгода з його рішенням. Там по деяким рішенням, знову ж таки, зі сторони здається, що там щось було інакше, але, ну, така емоційна гра, тому я думаю, тут можна віднестись з розумінням, але я з усією повагою до арбітрів, до асистентів, тому, в принципі, непогано вони провели матч, але, знову ж таки, там питання єдине, що по пенальті, от, там десь були сумніви. Все-таки у нас, що, можливо, треба було ще нам пенальті поставити, але це вже ми потім подивимось.
Ну, тобто деякі нарікання є на роботу саме арбітрів в цій зустрічі.
Ну так, але це робочі моменти. Я думаю, що немає такої гри в другій лізі, коли немає нарікань по арбітражу, тому що, ну, по-перше, це достатньо суб'єктивна така точка зору. Кожен тренер вважає по-іншому, кожен арбітр трактує кожен епізод по-різному, тому десь це нормальний процес і нормальне явище в футболі.
А наступний поєдинок проти Діназа, але перед цим майже двотижневий такий відпочинок. Якось окремо будете налаштовуватися на команду Олександра Головка чи?
Ну, ми дуже поважаємо цю команду, ми слідкуємо, і взагалі робота Олександра Головка мені імпонує, вони працюють з молодими футболістами. Дуже цікавий проєкт, цікавих футболістів багато. Деякі з них ми хотіли і в себе бачити, там вихованці Чайки Вишгородської, деякі з них були в нас на перегляді. Цікава команда, дали нам бій в першому колі, тому ми з усією серйозністю налаштуємось. Паузу зараз заповнимо, ну, дамо відпочити більше футболістам, які грали більше протягом сезону. А зараз ті, хто менше отримав ігрової практики, напевне, зіграють якийсь спаринг, тому що нам треба підтягувати наші найближчі резерви, вони теж варті уваги, і там ще є ким посилювати нашу гру і, в принципі, збільшувати нашу, ну, кількість задіяних футболістів, які можуть нам допомогти.
Дякую вам, пане Вадим, і я бажаю успіхів в майбутньому.